Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олександр і ми працюємо на фермі у Швейцарії. Сьогодні я приїхав до старого шефа, подзвонив, він мені каже, сьогодні будемо молотити. Кажу, все, собрався, приїхав, 15 хвилин пройшло. Думаю, оце ми швидко. Уже привезли йому там контейнер, переставили, зараз познімаємо трошки. Думаю, буде цікаво. Їде, їде. Такий фенд з прицепом. Думаю, друзі, буде цікаво, тож підписуйтесь, ставте лайки, давайте наберемо 5000 і обов'язково переходьте ще в Instagram. Ну і не забудьте написати коментар, бо там самі цікаві і свіжі новини. Хух. Тож добігаємо швиденько, там я вже бачу клас Лексіон, мабуть, молоти. Бачимо шефа, може, щось трошечки попитаємо, скільки намолотили, яка волога. Ну, все це буде у відео, тож додивляйтесь до кінця і приємного вам перегляду. Хочу вам ще сказати, що знімаю на стару, на сьому GoPro, так як нову 12 я відправив до сестри. Їй там треба щось познімати, покажу потім, що ми там з нею намонтуємо і що вона назнімає. Думаю, буде цікаво теж. А виходить на 11 не можу знімати, бо їй трохи по мозгах дало і вона не пише звук, тільки з мікрофоном. А щоб підключити мікрофон, треба купити медіамод. А його я приїхався сьогодні нема, 100 баксів, стоїть там пластмаска така. Так що приходиться знімати все на стару. Ну нічого, думаю, це не завадить зняти класний контент, але тільки гірше буде качество. Ну нічого, вибачайте, будь ласка. Ну і давайте вже ж таки покажу вам жнива 2024 року. Отут ось такий контейнер стоїть, вже трошечки намолотили, бо одну площу, шеф казав, збили. Хопа, чуть не впав. Дивіться, що тут намолотили, щось грязно. Під деревами привезли, бачите, гілки он, листя. Ну нічого, щось мало тільки намолотили, капець. Такий рік. Хопа. Дивіться. Пішли до комбайна. Що тут вони молотять? Давайте глянемо. Так. Така ось пшеничка. А пахне як. Красота. Але дивіться, скільки цвіту всякого. І синій, і жовтий, і червоний, і макон, дивіться. Виходить все біо, все біо. Того так багато всяких інших культур. О, даже видно, дивіться. Отак як взять. Отак, о. Тут була трава посіяна. І воно видно, що набагато зеленіша ця ділянка, чим ота. Тут тільки з цього боку трошки, а тут прям жорстко видно багато всякого цвіту.
Мокре, воно мокре все. І колоски такі, дивіться, не дуже великі. Нема таких, що великі. Я думаю, врожайність буде невелика, так як що тут тільки гній рідкий уносився. Всю весну і майже все літо лили дощі кожного дня, затяжні дощі. І воно це таке, ну, ні туди, знаєте, господи, ні сюди. Ми з вами успіли дуже класно. Виходить, він тільки перший круг робить, я так розумію. Ось теж це ще трошки сюди нахилимо, щоб комбайн його не змолотив. Хоча він його не забрав, а мотовилом може. Отак хай. О. Шеф там, мабуть, сидить в кабіні. Валік я його бачив, а самого якось ще не зустрічав. О, сидить, да. <laughs> Звук теж буде поганенький, вибачаюся ще раз. Але що поробиш? Надо зняти.
Why don't you stay, stay, 'cause I could really use a friend. Stay, please stay, 'cause my heart really needs to mend. Somewhere, somehow, I guess I lost it all. Stay, stay here with me. I'm trying to make it up for my mistakes, but everywhere I turn, some hearts will break. Something, someone will end up getting hurt again. There's no need to play pretend.
Ми вже в комбайні. Зараз дивимося, як тут молотиться пшеничка. Там, дивіться, вже в бункері багатенько, але трохи грязнувато, так як, бачите, багато зелені дуже. Дивіться, які там плями аж. Всякого бур'яну, квітів усяких. Вологість виходить 14,8%. Чого так? Та то, що багато зеленого, самі бачите, і солома ж таки не годиться ще. Її треба буде трактором розкидати, щоб вона підсохла, і тоді аж тільки можна буде валкувати і тюкувати. В принципі, це нормальна вологість для такої пшениці, бо вона ж, ну, дивіться, зелені ого-го. І шеф каже, треба молотити, так як вже ж часи підходять, дощі теж там ідуть. І це таке вікно в цьому місяці, що треба молотити, і він думає, ладно, вже зберу. Ну, це вологість така була 2 часа назад. В принципі, я думаю, зараз упала, так як сонечко, погода ясна, нормально все. Нормально молотиться. Головне, щоб урожай вже був зібраний і доставлений на продаж. І тоді вже можна видихнути з полегшенням. Так, друзі, зараз буде висипання пшениці в бункер. Рух як пішла.
Поки дядько вийшов, познімаю, що тут в нього є, дивіться. Комп'ютер, монітор там, де показує. Там, де солому викидає, і він вже залазить щас той. Поїхали. Будемо щас молотить. Площа 1,8 гектара приблизно. Подивимося, що воно дасть. Думаю, багатьом буде цікава ціна, за скільки ж тут молотять 1 гектар. А я вам скажу, 400 франків, уявляєте? 1 гектар, щоб збити пшениці, треба заплатити 400 франків. Ну це, я вам переведу в гривні, ви скажете, о, це вам і Швейцарія. На що ви хотіли? Саме дорога країна. А щоб солому розвіять по цьому, коротше, щоб включити измельчитель, то 20 франків 1 гектар. Ціни тут сумасшедші. Жесть.
Here we go into the wideness unknown. You seem to shift what I thought that I knew. Kaleidoscope, both of us changing our pattern with every spin. Oh, kaleidoscope, glass bits and pieces from planets that I've never been. I am fixated on every new shape you're making. Turn brass ring, here I am aiming to please. Comets and asteroid blues cross between us. Fall, summer, spring, steady and bleak wintering. You are a lantern To me in the stardust. Kaleidoscope, both of us changing our pattern with every spin. Oh, kaleidoscope, glass bits and pieces from planets that I've never been. I'm fixated on every new shape you're making.
Я вибачаюся, це виходить клас Лексіон 530, а не 570, як я казав. Бо з цього боку, дивіться, наклейка здерта. І я думав, що то сімерка. А з того боку там написано 530, так що 530 він. Ще виходить одну смужку йому і все. Закругляємося.
Я піду, не вижену саме себе, не вискочить. Побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хороброщі, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море. Забіжу до жіночки, хильнемо по чарочці, поведуся лагідно, поділюся жалощами.
Все, вигрузка пішла. Заліземо, покажу. Як сипе класно. Ой-ой-ой-ой. Опа. Зеленого багатенько, а? Дядько красавчик, дивіться, як перехилився. Ух. Красотень. Люблю жнива, обожнюю. Оце стільки шеф намолотив. Ну що, все, та поле закінчили, зараз буде дядько ставить все те, що треба для ріпаку. Покажу вам все, розкажу. Так що ходімо зі мною. Скільки намолотив, хто зна, так як нема в нього комп'ютера, щоб записував вагу. Алло!
Hallo, geht's gut?
Alles gut, ja?
Immer wenn das Wetter gut ist. Dann ist immer
2 Tage gut.
dann noch besser. Bisschen Regen, dann wieder gut.
Vielleicht. Das Stroh sehr nass.
Ja.
Щас він, дядько, там чіпляє свої приблуди. І потім молотитимуть ріпак.
Hast du auch schon gesehen?
In der Mitte. Dann gerade noch drehen. Und dann mal am Boden legen.
Більше всього, що оце тоді чіплятимуть отуди, я думаю. Und diese hier?
Genau.
Oder unten. Oder oben. Щас. А, oben. А, вон воно як. Поняв.
Weil weniger runtergeht, ja?
Genau.
Поняв.
Die Aufbau.
І тоді ще дві штучки такі.
Es sind noch so kleine Bleche noch drin.
А, вон вони. Отакі по боках тоді ставляються.
Ich weiss nicht, auf welcher Seite. Also zwei braucht hier kleine Bleche und eins braucht dort.
Щось шеф розказує, зараз подивимося. Поможемо щось.
Für die da!
Ja, genau. Das ist dann. Dann ist es schmal, es ist links und breit ist rechts. Merci.
Те.
Muss ich ihm zeigen.
<laughs> Я думаю, це сюди. Мабуть. А, ні. А, да, на цю сторону. Щось так думаю. Хай лежить залізяка тут. Він там прикручує. Ми з шефом тут займаємося. Не sind noch eine, weg?
Wieder raus, ja.
Займаємося шефом. Ми з ним комбайнери тепер. Gut?
Ja.
Zwei, Mutter.
Also.
Все, тепер чіплятиме цей ножик.
Was ich wieder anziehen da?
Що тут дивіться, ну. Може, колись таки буду комбайнером, то хоч щоб знати, що до чого.
Ah, die muss an, ja. Der kann auch noch
Каже, не треба допомагати. Ну, якщо не треба допомагати, то познімаємо.
Halt.
Помагаю.
Jetzt gehen wir da die Bolzen zuerst rein, mit sind wir schnell bleiben.
Da wo?
Ja.
Der hätte fangen etwas.
Ja, und diese ist viel zu lang, aber wir müssen sie gleich hier oben.
Passt noch nicht, hä?
Ja, ich lüpfe sie jetzt ein bisschen. Aber dort ja, da geht's, glaube ich.
Нема ніде ременя, бачите, воно через насос.
Приводиться в дію цей ножик.
Da habe ich noch einen.
Подивимося з вами на рапс, що там, на ріпак.
Schon vertreibe Ja.
Який він буде. Шеф працює, щось прикручує.
Raps ist auch alt.
Ah nein, ich meine.
Nein, nein, nicht der.
Ah, du redest vom Raps.
Der hat vom Raps, der 4 Kilo so nicht. Haben wir gesagt 30 Kilo?
Ну що, друзі, все, ця сторона готова. Зняли щиточок, пальцями туди не будемо лізти. Все. Тепер ця сторона. Так само, тільки я не пойму, на що це ремінь, чи це просто. Ладно.
Die haben, das ist ja doof.
Щас чіплятиме знову. Включусь, як вже все зробить. Так, колеги, колежаночки, все. Все встановили. Трошки помогли. Де могли, не мішали. Шеф поліз в кабіну. Будемо виїжджати, пробувати ріпак. Ось він тут, оце ось. Скільки гектарів не знаю, скажу все ось трішечки вам пізніше. Яка ціна обмолоту теж. Скажу, як залізу попитаю, бо за пшеницю я попитав, а за рапс я якось забув. Рапсовий стіл поставили, ці ножики по боках теж. Все, він там щось решета перестав, мабуть, бо я трохи в комбайнах не шарю. Так що, наче настроїв. Щас на комп'ютері виставив ще там, я думаю, щось. Хочу сказати, чий це комбайн. Виходить, це комбайн декількох людей, там 10 чи 20, вони склалися і купили собі комбайн. Так як воно все дороге, вони вирішили, що так їм буде набагато краще, якщо вони складуться і куплять собі один на багатьох. Він пригнаний із Франції, а жатка із Німеччини. Це те, що я попитав у дядька. Все. Let's go. З почином, шефа. Подивимося, що воно буде.
Моя Марічка, Марічка, такий солодкий поцілунок, наче червона порічка, навіщо ти прив'язала мене до себе, як прив'язуються пісіва до ліжка у дорослих іграх, тримаєш міцно, любиш мене ніжно, і лікуватись від залежності вже немає змісту на. О, Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мене не пускай.
О, Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мені заспівай.
Ой, друзі, да, прокатався я трошечки в кабіні. Стебло зелене, зелені, дивіться, скільки тут, йо-майо, дуже багато. Гарчить той комбайн дуже сильно. Дуже важко, треба повільно ходити. Де, вище, чим коліно. Зараз вам покажу, який ріпак. Трохи біліє, вершки біліють. Та виходить, він вже постріляв. Ну, зараз вам все покажу. Поки доліземо. Ой-ой-ой. Він як я завишки. А ну дивіться. Постріляний трохи є. Ні, це ще нормально, це ще нормально. Давайте. А ну вам там все видно, дивіться який. Ну. В принципі, щось та є. Стебло, конечно, зелене таке дебеле, як палець. Де. Ух! А внизу ж зелень зеленюща, ти бачив таке коли-небудь, а? Ну, біополе. І як завжди, сама цікава рубрика: скільки платить, щоб змолотити 1 гектар рапсу. А я вам скажу 450-470 франків. Це дядько мені тільки що сказав так. Думаю, попитаю ж. Не набагато дорожче, але за те, що інший стіл, це типу перелаштування жатки, трошки треба доплатити. Оце таке. Отак рядочки чотенько так посіяв фент. Сонечко, та куди там? Шеф каже, нужна буде твоя допомога. Як в мене буде час, то прийду йому поможу тюки поскладати, пособирати. Якраз буде для вас контент. Проти шерсті невозможно йти, буду за комбайном йти. Сонце таке світить в лице, це жесть. Такого давно не було тут. Шеф узяв у друга. Я думаю, ви пам'ятаєте, якого я знімав картошку, коли копали комбайном. Отакий ось прицепик. Він хоч там вимів. Все. А, шеф, ти що? Де? Грязнувато. Ну, мабуть, я думаю, він буде стелити сюди клейонку. Так як, ну, ріпак — це така культура дрібна дуже. Щас пішли на ферму. Новий хурліман уже підчепив шеф до ворошилок, мабуть, сіно заготовляв. Дивіться.
Такі ворушилки, на каналі з ними є і не одне відео. О, Назар дзвонить. А ну вгадав? Да, Назар. Опана, опана. Дивіться, що за джипяра тут стоїть. Залили бетоном уже. Красота. На 1 метр виходить ширше, то тут був кордон, заборчик, стіна. Тепер буде чуть далі. Ну. Ніки класно робить. Заливатиме ось уже. Нав'язав арматуру. Ух. Моща. Їдемо з шефом. Тілегу трохи щас перегонимо на той край. Захід сонця дуже гарний. Це прям кайф. Зустрічати його в полі з технікою. Все, як я люблю. Ви питали там, як у мене спілкування з шефом. Ну, от бачите, нормально. Щось він там повиділувався трохи. Не брав телефон, не писав, а тоді щось нормально. Тут достави. І нормальок. А трактор пожене вже тоді на ферму.
Я не знаю, чого хочу, знову дивлюсь в твої очі від ранку і до ночі. Я проїду сотні кілометрів, все для цих моментів, все для того, щоб бути поруч з тобою. Ми живемо так, щоб було що згадати, а завтра може не настати, не настати.
Цей день проходить, наче рік з тобою поруч, добре, як весною, знову про це мрію. І ти у моєму серці назавжди, твій погляд хочу я знайти, про нашу зустріч мрію. Як ти, пишу тобі я кожну ніч, пишу тобі думок безліч, про нашу зустріч мрію.
Я пам'ятаю, як знайомився з тобою в трамваї. Мені здавалося, що ніби все життя тебе знаю. Не планував ставати твоїм чоловіком. І по секрету я не мав грошей навіть на квіти. Ти Рапунцель із карета краще, ніж у казці. Мій світ перевернула, вийди за мене, будь ласка. 20 я маю.
Шеф сказав, що народились нові свинки. Давайте глянемо. А ось вони маленькі, дивіться. У! І ця вже привела. Дивіться. Маленькі такі. Не будемо їх тривожити.
А там он більші вже. Видно вам? <laughs> Пока-пока. Все, друзі, закінчили молотить рапс. Я так придумав, знаєте що, я сюди пішки прийшов, ну мене машиною підвезли. Може з комбайнером на низ поїхати туди, якраз мені по дорозі. Що там швиденько, якщо встигну. О, він де якраз висипатиме зараз. Ідеально, це ми вспіли. Біжу, коротше, зараз і знімаю вам, як висипатимуть ріпак, і покажу скільки. Сипе хорошо, але щось небагато. Дивіться, скільки, нормально так насипало ще. От і все. Закінчились жнива у шефа. Показав усе, що зміг. Якщо чесно, не думав, що вийде зняти, але вийшло. Все, друзі, жнива закінчились, які я хотів познімати. Слава Богу, ж зняв. Так що дядько зараз буде їхати додому. Мені ще тут недалечко пройтись, сяду на автобус та й все. Все, погнав. Дякую, що підвіз. Поїхав він на Хельбюль, тут недалеко їхати, приблизно минут 10 може. То дякую велике, що додивилися відео до кінця, побули ми на старій фермі, побачили все, показав вам красоту. Знаєте, так хотілося це засняти, і в мене вийшло. Тож дякую ще раз, що додивились до цього моменту, до кінця, поставили лайк. Якщо не сподобалось відео, ну не ставте лайк. Але, будь ласка, напишіть коментар, підпишіться на канал, я буду вам дуже вдячний. Тож, побачимось, коли побачимось. Бажаю вам здоров'я найголовніше, мирного неба і хай щастить. Пока-пока.